У туристичному хабі міста відбулося нагородження переможців конкурсу «Вінниця у коміксах». Обирали їх у двох номінаціях – професіонали та аматори. Перше місце у номінації «Професіонали» виборола 12-річна Євгенія Федорчук. В основі її коміксів – мандри привида та хлопчика вінницькими катакомбами та собором. Суспільному розповідає, комікси малювала вперше, сподобалося. До цього у художній школі, яку відвідує з 6 років, малювала переважно пейзажі.
Я тут зобразила свого брата як головного героя. Він просто дуже активний, тому він подорожував по підземеллях Вінниці, і там він зустрів привида, який розказував йому цікаві факти про Вінницю.
Робота Жені на першій шпальті журналу, до якого увійшли історії про Вінницю усіх п'яти переможців, розповіла Суспільному співорганізаторка конкурсу Ірина Ісова. Троє з них у номінації «Професіонали», двоє у категорії «Аматори».
Тут прекрасні роботи. Дівчата малювали сюжети про найстаріше дерево Вінниці, яке знаходиться в музеї Пірогова. Ще одна чудова робота дівчинки Анастасії, яка малювала сюжет про русалоньку.
Загалом на конкурс роботи подали 50 дітей віком від 12 до 15 років. У вигляді коміксів вони розповіли про визначні місця Вінниці та її архітектурні пам'ятки, каже Ісова.
Було два етапи цього конкурсу. Спочатку ми збирали роботи дітей всіх по всій Вінниці, а потім вже обирали переможців, які ввійшли в другий тур цього конкурсу. І для цих діток ми проводили спільно з Офісом туризму екскурсії містом Вінницею. Ми проводили ось тут, в цьому чудовому хабі, навчання. Ми працювали з дітками, говорили про те, як створювати персонажа, як створити цікавий сюжет, яким чином передати свою ідею через малюнки, через діалоги. І вже нарешті в травні місяці членами журі було обрано 5 переможців.
Окрім збірки на основі дитячих коміксів, організатори, а це простір розвитку особистості, бібліофан та офіс туризму міста, створили марку «Місто ідей очима дітей». Сьогодні її погасили. На марці зображена вежа Артинова та рука юного художника, що змальовує архітектурну пам'ятку Вінниці. Автор ескізу Сергій Мерчук, каже директорка офісу туризму Тетяна Маєвська.
Маркований блок коштує 650 гривень. От саме такий маркований блок ви можете придбати на нашій платформі. 100 гривень коштує марка і 100 гривень конверт. Це марка, яка діє в межах України.
Придбати марку можна в офісі туризму. Випустили її тиражем у 100 примірників. Юлія Вознюк, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.